Всім доброго і мирного дня, хто завітав на канал Вирощування рослин. Сьогодні поговоримо про озиму цибулю, а саме про її посадку. У всіх садових магазинах вже зараз саме є посадковий матеріал. Головне, є багато сортів, є що вибрати. Але тим не треба себе заспокоювати, а йти і закупитися. Бо, як говорить наша народна мудрість, ранок то є панок, рано закупився, а потім як знайшов. І, звичайно, можна собі зараз купити такі сорти, які нам підійдуть, ознайомитися з характеристиками. Я вже це зробила, закупила собі деякі сорти і зберігаю в сухому провітряному місці. Цибулю я саджу десь в кінці жовтня, на початку листопада. Минулого року садила в перших числах листопада. Температура має бути хоча б шість-сім градусів, може бути і вісім. І, звичайно, коли я планую садити, завжди дивлюся прогноз погоди. Дивлюся наперед, щоб передбачити, коли будуть приморозки. Дуже добре так розрахувати час, щоб, посадивши цибулю, вона вкорінилася і в зиму вже входила з кореневою системою. Так вона буде гарно зимувати. А якщо посадити цибулю, і буде навіть і низька температура, вона не пустить корінців і може потім просто пропасти. А ще як не буде снігу, а мороз, то невкорінена цибуля навіть і на весну не буде рости, вона просто зігниє. Тому треба дуже бути уважним, слідкувати за прогнозом погоди, ну і так розраховувати кінець жовтня, початок листопада. Для західних областей України це якраз найкращий період для посадки озимої цибулі. На зиму цибулю варто садити. Вона виростає велика, врожайна, по зеленому степірячку виглядає шикарно, росте досить потужна, не хворіє. Єдине, що може потерпати від ґрунтових шкідників. Ну, звичайно, не всіх це на ділянці спостерігається, а от на моїй ділянці цього року шкідники вирішили мені цибулю під'їдати. І от треба завжди ходити на грядку і оглядати цибулини. Я так помітила, що цибулини були під'їджені. І от прочитала в інтернеті, що є такі таблетки фостоксин. По одній-дві таблеточці розкладала в ті ходи, зверху прикривала, адже вони мають дуже їдкий запах. А шкідники від цього їдкого запаху гинуть. І все, рослини були мої врятовані. А тепер щодо сортів озимої цибулі, я таки надаю перевагу голландським сортам. Сорти є різні, є ранні, є середні, є пізні, є гострі, напівгострі. Тобто кожен собі може вибрати Те, що йому до смаку. І слід звернути увагу теж на вигляд цибулин. Є і великі, є середні, є дрібні. Я надаю теж перевагу таким середнім цибулинам, з них виростають нормальні, гарні, великі цибулини. А от дуже великі, якщо це сорт, можуть прострілкуватися. Так мені цього року на грядці пострілкував Ред Барон. З однієї сторони пару цибулин зібрала, цього буде достатньо, а з другої сторони і насіння багато зібрала, це теж дуже добре, адже вистачить і на мені на цей рік, і можна ще з кимось поділитися. Але якщо садити ж, якщо інші сорти теж можуть так прострілкуватися, то це не є дуже добре. Тому таки добре брати цибулю, що була таких середніх розмірів, в діаметрі сантиметр, півтора сантиметра. Це найкращий посадковий матеріал. Зі всіх голландських сортів найбільше мені подобається Радар. Вона для мене найкраща. Вона не зіпсувалася, коли росла, і зараз не псується. Вона і визнана найкращим сортом для зимового вирощування. Велика, округла, з витягнутою шийкою. Вагою буває від ста п'ятдесяти, двохсот і навіть є триста грам. Соковита, хрустка, такий має приємний, збалансований, напівгострий смак. Така смачна в салатах, стравах і головне, вона при вирощуванні стійка до хворіб. Цибуля гарно зимує, хоч навіть і снігу нема, це на її не шкоди, не шкодять її морози, дуже витривала. Ну і найшвидше дозріває зі всіх сортів. Гарно викладається їсти пірячко, швидко підсихає її шийка, просто чудова цибуля. Вирощую і другим рекомендую вирощувати. І так читаю в інтернеті, що дуже багато людей теж нею задоволені. Другий сорт, який мені дуже сподобався, це Штутгартер. Вона теж улюблениця багатьох городників. Але коли дивитися по характеристиці, я її купувала в двох місцях, то цибулини мені попалися різні. Тому я рекомендую брати таки дійсно в насінневих магазинах, які беруть великими партіями, ну і таки приглядатися до цибулин. Треба наперед знати їх характеристику, а то можна накупити не знати чого. Ну і щодо Штутгартеру, цей сорт став таким популярним завдяки високому вмісту аскорбінової кислоти.
І маючи велику кількість вітаміну С, ця цибуля дуже захищає від захворювань. Навіть якщо простудилися, розрізаємо її на чотири частини і одну четверту споживаємо. І не треба бігти в аптеку за ліками, вона теж буде нас лікувати. Сама цибулька середньо стигла, форма така плоско-округла, вона ідеальна для вирощування на перо. Настільки в неї прекрасне перо, тому її через то вирощують багато хто. А коли вже наростають головки, вони теж гарної такої форми, сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Головне, дуже добре зберігається. При осінній посадці вона навіть не вимоглива до ґрунтів. Ну, а щодо добрив, то буде вдячна, якщо її таки посадити в добре родючий ґрунт. Ну і не бажано її садити після картоплі. Вона теж хоче добрих попередників і тоді віддячить нам гарним таким рясним врожаєм. На третьому місці в мене вийшла цибуля Центуріон. Це гібрид, дуже стійкий, не схильний до стрілкування, плюс стійкий до механічних ушкоджень. Ця цибуля дуже високоврожайна, середньорання, зберігається до восьми місяців. Форма цибулини подовжено овальна, гострий смак, внутрішня структура дуже щільна, тому гарно підходить до пікантних салатів, а також до шашликів, до тушення, ну і до борщів. Це чудова цибуля, тому вартує і її посадити через її врожайність і через такий хороший смак. Якщо приглянутися до цих цибулин, вони є трохи завеликі для посадки. Але якщо читаючи характеристику, що саме Центуріон стійкий до стрілкування, тому я від цієї цибулі не відмовилася, замовляла її через інтернет-магазин. Вирішила, спрактикую, чи дійсно такі цибулини гарні виростуть і не пустять стрілок, бо сорти таких розмірів люблять стрілкувати. Це я переконалася, коли була посаджена Red Baron. Цибуля, більша половина, попускала стрілки. Ну і маємо результат. Половина врожаю зібрали, а з половини маємо гарне таке якісне чорне насіння. І з однієї сторони добре, своє насіння буде на другий рік, на третій рік, і можна буде навіть з кимось поділитися. А з другої сторони і трошки недобре, тому що втрачено половину врожаю. Ну, але що маємо, то маємо.
Ну, а новинкою для мене буде це цибуля Шекспір. Я її вибрала теж по хороших таких позитивних відгуках. Ця цибуля рання, вона теж дуже гарно зберігається, напівгостра, з приємним смаком, стійка до стрілкування, стійка до хворіб, що мені теж дуже важливо. Ну і те, що багато людей її садять, є люди, що садять тільки Шекспір, тому, читаючи такі хороші відгуки, я теж вирішила, що ця цибуля має рости на моїй ділянці. Так як це сорт, то я постараюся її виростити, щоб мати потім своє насіння. Адже з Red Baron я вже маю своє насіння. Ну і буду пробувати з інших сортів теж збирати. Виводити так виходить набагато дешевше і набагато якісніше насіння, ніж те, що купуємо у магазинах. Є багато інших сортів, які теж досить врожайні, стійкі до хворіб і стійкі до стрілкування. Я буду цього року вирощувати цих три сорти, плюс Центуріон, ну і, звичайно, теж буду сіяти Red Baron. Вже не купувала цибулин, адже має своє насіння. Тому, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!